Що стосується команди КДЮСШ Суми, то тут е, перший номер воротар цієї команди дванадцять номер. Тим часом забиває у нас е, КДЮСШ Суми, забиває у нас Баличев, ну і трохи несподіваний тут. Е, і зараз Ковальов якраз м'яч забирає у Харкова, і йде перед зараз Ковальов, Ковальов пробиває, зараз забиває Ковальов! Забиває зараз Арсен Ковальов після того, як він обікрав Яна Харкова. На п'ятій хвилині ось десь тут. Вже пробиває зараз Баличев і забиває він! три нуль! Це взагалі вже несподіванка насправді. Поки що рахунок три нуль на користь КДЮСШ Суми. Удар знову зараз Баличев забиває! Після розіграшу ауту чотири нуль у нас рахунок стає, Баличев у нас хет-трик оформлює. Ну і дати тому рівню номера один зараз за, не таки забиває у нас Ткаченко після розіграшу польового. Пройшла передача Дукова і зрештою у нас ось зараз пас на Ткаченко, той прострілює, забиває зараз Ковбасюк. От зараз вже стає цікавіше. Матвій Ковбасюк зараз скорочує відставання своєї команди до е, двох голів. Знову ж таки, я вже казав неодноразово, що Чорноморя зараз знову таки момент може бути. І зараз забиває втретє Чорноморе. Знову записує собі гольову передачу Ткаченко. Цього разу Дуков забиває. Цей пас на Харкова. Гуляє. Поки що надається зараз Чорному морю. Зараз момент тим часом і зараз забиває Ткаченко після невдалої гри. У Батенко він повза з першого удару Ковбасюка, але зараз продовжує зараз проти п'ятьох десяти. Хороша передача зараз від Тегляєва на Научу. І зараз удар забиває зараз від Научу. І рахунок п'ять чотири стає. Все у нас. І сумчани не змогли зайти по туди. Зараз момент часом у сумчан забивають, вони забивають зараз Арсен Ковальов. Дубль оформлює він п'ять п'ять у нас рахунок стає. Що за гра на сьогодні першим у е, сумчани. І зараз він забиває. Забиває зараз Тигляєв. І не забиває зараз Данило, відбувається удар Паніот. Зараз така у нас і е, Дуков забиває. два один. І таки забиває зараз Ковальов. два два у нас поки що. І не забиває зараз Ковбасюк у нас. Забиває зараз Карасьов. Гаус проти Баличева. І зараз забиває зрештою Гаус. І забиває зараз Турчин. Пробиватиме пенальті ворота Баличева. І зараз Денис забиває все ж таки.
Забиває Сачава, зрештою. І забиває зараз Кириленко. По-моєму, у грі не з'являвся. І забиває зараз Краузе. Баличева. Харков теж забиває. І забиває Гонтар зрештою. Молчу теж забиває. Ткачов проти Паніота. І відбивається удар Паніот зараз. Е... І не збиває Гайдученко. І не збиває зараз Чигирин Паніот Артемію Баличеву. І забиває зараз Паніота, і на цьому у нас лунає ця серія, закінчиться ця серія зрештою.